Під час аускультації серця лікар стоїть праворуч від пацієнта. Для вислуховування серця використовують чотири основні та додаткові точки. Перша точка вислуховування співпадає з точкою верхівкового поштовху, тобто розташована у п'ятому міжреберному проміжку на 1-1,5 см до середини від лівої середньоключичної лінії. По-перше, ми повинні визначити міжреберний проміжок. Для цього ми використовуємо угол Людовіка, який співпадає з місцем прикріплення другого ребра. Під другим ребром другий міжреберний проміжок. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто у п'ятому міжреберному проміжку на 1 або 1,5 см до середини від середньоключичної лінії розташована точка вислуховування мітрального клапану. Друга точка – це точка вислуховування тристулкового клапану. Вона розташована на основі мечоподібного відростку. Третя аускультативна точка – це точка вислуховування аортального клапану. Вона розташована у другому міжребер'ї біля правого краю грудини. Точка вислуховування клапана легеневого стовбура розташована у другому міжреберному проміжку у лівого краю грудини. Також ми використовуємо додаткову точку Боткіна-Ерба, яка розташована у місці прикріплення третього або четвертого ребра до грудини. Це додаткова точка вислуховування аортального клапану. Під час аускультації, по-перше, ми повинні визначити частоту серцевих скорочень та ритм серця. Потім на верхівці серця ми оцінюємо звучність першого тону. У здорових людей на верхівці серця перший тон гучніше за другий. Така ж аускультативна картина характерна для другої аускультативної точки. Друге міжребер'я ще називається основою серця, і тут краще вислуховується другий серцевий тон. Гучність другого тону у здорової людини приблизно однакова і праворуч, і ліворуч.
При аускультації серця ми можемо визначити звучність тонів, зміни тонів, їх розщеплення та роздвоєння, наявність шумів серця та додаткових тонів третього та четвертого. Якщо дозволяє стан хворого, серце необхідно вислуховувати послідовно в різних положеннях: лежачи на спині, лежачи на лівому боці, стоячи та після фізичного навантаження. Це зумовлено тим, що деякі звуки можуть вислуховуватися краще лише в певному положенні хворого.